Доброго дня! Попросили невеличкий майстер-клас по шкарпетці, немає наявно в чому показати, то зараз розкажу на прикладі малюнку. На 40 розмір, це приблизно 31 см, довжина самої ступні. На 43 розмір 35. Ну, можна ще додавати свобідно від 2 до 4 см повністю по кругу. Для того, щоб нога ж набрякша, там, можливо, в бинтуванні, ще в якихось додаткових апаратах, щоб було зручно вдягати. <clears throat> Я просто беру, обвожу свою стопу на папері повністю, виміряю ось цю відстань від п'ятки до великого пальця. І в залежності від розміру, плюс-мінус, ну, ми зазвичай робимо 35, приблизно на 43 розмір. Вона більша, це нічого страшного, просто зручніше буде самому військовому. Тоді відміряю відстань, де починається підйом. Це десь приблизно, оця буде передня частина носочка, в районі 15 см. Просто відмічаю її півколом і перебудовую, перемальовую на інший клаптик паперу. Тобто виходить ось така деталь. Виходить одна ціла стопа, це наша п'яточка, і передня частина носика. Вона йде в довжину 15 см. Ширина, вона дорівнює ширині ступні. На розмір це десь приблизно 20 см. Ну, можна стопу переміряти, щоб була ширша, зручніша, тому що є підйом, і оця частина має бути більш така об'ємніша. Вона йде полукругом, щоб була тут зручно до ноги. Далі ми вже будуємо саму висоту шкарпетки. Це 60 см для зручності, щоб заходило за коліно. Тобто коліно десь буде в цьому районі приблизно. Тобто невеличка ще висота йде за коліно, щоб не сповзала, не спадала. Шкарпетка буде 60 см, і ось це буде серединка, ось ця частинка, ось тут. Середина шкарпетки. Ось ця частина має дорівнювати ось цій випуклій частині. Тобто прикладаємо шкарпеточку, виміряємо ось цю частинку, половинку. Виходить, нам треба взяти ось цю половинку шкарпетки. Це і буде ось ця випукла сторона. Ось ця довжина має дорівнювати місцю, де закінчується пришиватися верхня половинка, до ось цієї середини п'яточки. Оце одна половинка шкарпетки, висота. Ось тут дві рисочки, що це має дорівнювати ось цій частині. Тут три рисочки має дорівнювати ось цій половинці. Тобто ось тут ширина її. <clears throat> Місце для ліпучки, розріз, можна зробити збоку, якщо йде там чи внутрішня, чи зовнішня сторона, тобто буде дивитися, з якої сторони нам потрібно. Можна зробити по центру, якщо це вимагає апарат Ілізарова, який встановлений по центру нозі. Або ж робити з тої сторони, з якої потрібно. Нашиваються ліпучки, краще довжиною 4 см, відстань вже там можна ділити. Поверху обметуємо і або вставляємо шнурівку, щоб було тут зав'язати, щоб воно трималося тугіше. В когось ножка тут свобідніша, в когось вільніша. Ну, це також іде по ширині повністю. І можна пришити резинку. І також тут закріпити шнурівки, щоб можна було зав'язати, там тугіше зав'язати чи свобідніше відпустити.